А ідея на мільйон, вона актуальна, вона лежить на поверхні. Моя улюблена книга — це бейгли, дві половинки. Прикольно, особливо фішка з їх штучним снігом, який падає зверху. Всім привіт! З вами Дмитро Клопотенко, відтепер це канал про кулінарію, а не про дизайн. Добре, жартую. Просто сьогодні день із життя, і я вирішив, чому б не показати вам свій фірмовий сніданок, який я готую постійно, який я вже можу приготувати, напевно, заплющеними очима, бо настільки все до автоматизму вже дійшло. Рецепт, формула, все змінилось роками і прийшло до того ідеалу, який я хочу вам сьогодні показати. Нам знадобиться ось цей набір. Дивіться, у нас є тостовий хліб. Я використовував його роками, поки не відкрив для себе бейгл. Якщо ви їх у себе знайдете, це буде просто шикарно. Смак буде інший, ніж просто якщо ви зробили це з хліба. Сир, раніше його не використовував, але ось це я і кажу, формула постійно змінюється і на даний момент прикольно. Хамон, ковбаса, це, це не важливо, що ви будете використовувати. Раніше я постійно використовував рибу, я просто періодично її міняю, рибу, ковбасу, на даний момент це ковбаса. Звичайно, що з червоною рибою це просто топ. Далі у нас є обов'язкові продукти, які незмінні і які становлять базу цього рецепту. Сирна намазка, вона може бути будь-яка, обов'язково яйця, авокадо. Я завжди використовую звичайне авокадо, але зараз я один, і у мене авокадо постійно швидко пропадає, а оце гуакамоле це знайшов для себе вихід. І найважливіше це зелень. Я в неї не шарю, просто в мене зараз рукола. Головне, щоб була зелень. Це просто помідори. Я прийшов до висновку, що ці маленькі помідори, вони найкрутіші, ну не конкретно ці, взагалі звичайні чері, коктейльні, як вони називаються, це найкрутіший варіант. Великі помідори, ну звичайні помідори, вони якось мають не той смак, ніж ці маленькі. Сьогодні, як і останні півроку, я обираю бейгл і будемо мутити щось з ним. Ще прикольно, що у бейгла зразу вони його розрізають самостійно, ти просто його відділяєш дві половинки, все. Дві половинки готові. Перше, що треба зробити, це запікти оцей бейгл. Для цього добре підходить, звичайно, що тостер, але поки у нас тостера нема, я запікаю його постійно в духовці. Але що дійсно важливо, це як ви підготуєте яйця. У мене є своя така стратегія. Я ніколи не жарю їх просто з жовтками, омлет, ні, не роблю. Це, це таке, це лишнє. Два яйця треба розігріти сковорідку. Поки йде розігрів сковорідки, можна поготуватися далі. П'ять помідорів маленьких. Наїсишся на весь день.
Сковорідка розігрілась, можна тепер зменшити трішечки насиченість її, трішки оливкової олії. Ну, я використовую оливкову, можна використовувати будь-яку, можете взагалі не використовувати. Бейгли вже готові. В чому прикол, дивіться. Вони у нас вже взялись, а ми беремо. І це очікування, що тут будуть яйця з жовтками, просто беремо і порушуємо. До такої маси. Це мішаніна, можна їх назвати. Посолити чи не посолити, це вже на ваш вибір. Ну, чому б не посолити? У нас вони вже, в принципі, тої консистенції, що вони повинні бути. Бейгли, дві половинки, намазка. Перша йде намазка. Головне, не використовуйте масло. Масло в цьому бутерброді це, це таке собі задоволення. Намазано. Верхню частину ми взагалі не чіпаємо, вона просто поки збоку хай лежить. Авокадо, або в моєму випадку гуакамоле. Не багато, не мало, медіум. З приводу авокадо, прикольно їх е, перчити. Трішечки перцю, не завадить, смаку додасть. Далі яйця. Те, що яйця закрили оцю, оцю дір, дірку бейгла, це не важливо, вони особливо там випадати не будуть, так що не бійтеся. Ми знаходимося на фінішній прямій, далі у нас є сир. Ось сир, це по бажанню, можете його взагалі не додавати, він прикольніше, звичайно, що з сиром, все прикольніше з сиром, але у нас там і так є сирна намазка, і це таке, от, знаєте. Ковбаса або риба, якщо у вас є риба червона, це взагалі топ. Візьму дві, бо тут такі, знаєте, дуже-дуже-дуже тонко нарізані шматки. Фінальний акорд, Honda Accord, це зелень. Просто зверху ковбаси, так от вкладаємо зверху, прикриваємо іншою частиною бейгла. А навіщо ж нам потрібні були помідорки? Помідорки просто унизу бейгла. Я раніше їх клав всередину, але зрозумів, що воно особливої погоди не робить. Тому те, що воно знизу отак от лежить, воно і естетично прикольно, і чому б ні. Знаєте, як це в ресторанах роблять, коли подають страву, у них же теж воно по всій тарілці розмазано, вони просто беруть оце, витирають, щоб воно естетично виглядало на фотках і так далі. Якщо вам, як і мені, не можна пити звичайне молоко і краще замінити його рослинним, то, як на мене, вівсяне молоко – це топ. Це найкращий смак із усіх цих рослинних. Я багато чого перепробував і вівсяне рекомендую.
Ось що вийшло. Спробуйте і ви. Це не складно. Звичайно, в тиші я не сиджу. Зараз буду налаштовувати собі, що дивитися. Я дивлюся зазвичай або YouTube, або якісь серіали. Нещодавно ми закінчили дивитися «Сексуальну освіту» серіал, ранкове шоу. Перші сезони круті, останній якийсь такий, він нудний. Ну і зараз все позакінчилося, я вирішив, чому б не подивитися те, що я вже хотів декілька років подивитися. Це шоу «Ферма Кларксона». Якщо ви в курсі, то ви в курсі. Якщо ні, то вам не зайде. Це не для красивої картинки, я дійсно люблю читати, хоч іноді не вистачає часу на це, але я дуже стараюся, і особливо останнім часом, і виділяю собі мінімум півгодини, годину перед роботою для того, щоб почитати книжку. Зараз я читаю «Від хорошого до величного». Чому одні компанії прориваються, а інші ні, рекомендувати поки не можу, бо я прочитав не так багато. Мені цікаво, але, думаю, не всім зайде. А ось що я можу порекомендувати, так це все, що пише Ювал Ной Харарі. Дуже люблю цього автора, він історик, науковець, і я прочитав від нього три книги. Перша «Sapiens», «Homo Deus» і ось двадцять один урок для двадцять першого сторіччя. Це одна із найкрутіших книжок, яку я прочитав. Моя улюблена книга – це, ну, всі книги Ювал Ной Харарі, а ще Волтер Айзексон про Стіва Джобса мені сподобалось дуже. З приводу «Sapiens», наприклад, книгу, я вам сто відсотків рекомендую її прочитати, і це, напевно, та книга, яку я буду перечитувати ще не раз. Звичайно, що коли ти читаєш книги, багато інформації забувається, і ось хочеться повернути ту інфу, що була втрачена, бо там реально є про що задуматись. А поки півгодинки від хорошого до величного. Роботи сьогодні багато, із основного це оновити flow отримання платежу для нашого криптовалютного додатку. Потім додати функцію тостів. Тости – це не те, що говорять на застіллях, а коли ти робиш якусь дію в лю-, в будь-якому додатку, просто вискакує повідомлення про те, що дія зроблена і так далі. Ну, тобто вони приміняються багато де, але це основний функціонал. І потім ще й була у мене одна ідея, яку відхилили, бо зараз не можуть реалізувати це в наші, нашому додатку. А ідея на мільйон, вона актуальна, вона лежить на поверхні у ці святкові дні. Що може бути краще, ніж адвент-календар? Адвент-календар – це така штука, яку ви, напевно, бачили в реальному житті або чули про неї. Це коли у нас є якась коробка від якогось бренду, наприклад, з подарунками, і там двадцять п'ять подарунків на кожен день грудня до Різдва. І ти кожного дня відкриваєш його і отримуєш якийсь приз. От це ж саме можна реалізувати у цифровому світі, і Таких прикладів я не чув багато, вони є, але їх не багато. І прикольно було б, коли ти заходиш в додаток, у тебе є там двадцять п'ять днів, і ти, наприклад, для того, щоб забрати якийсь подарунок, ти повинен там зробити якусь операцію з криптовалютою на один долар, наприклад. І тоді ти маєш змогу відкрити цей подарунок. Або взагалі простіше ще зробити, це буде ще краще для користувача, це коли ти заходиш в додаток і просто зразу відкриваєш. Кожен день зайшов, кожен день подарунок якийсь тобі. Поки не на часі у нас, бо зараз іде розробка іншого функціоналу, тому я з радістю дарую вам цю ідею. Якщо у вас є час, ще п'ятнадцять днів до початку грудня, можете десь реалізувати, якщо ви про це не задумувались. А я йду працювати. У кожному відео я стараюсь додавати хоч трошечки корисної інформації. Цього разу це були тости і адвент-календар можна рахувати. З приводу тостів, до речі, якщо ви ще не додавали ніколи їх в свої додатки, в свої дизайни, то задумайтесь над цим, бо це дуже важливий функціонал. Підтвердження якоїсь операції, яко, ну, навіть мінімальної операції, там, скопійовано, щоб писалось скопійовано цим тостом і так далі. Ну, ви часто зустрічаєте ці тости, коли користуєтесь будь-яким додатком, але, напевно, про це не задумуєтесь навіть.
I need to log off, I need to step back. Constantly online, causing me setbacks, ooh. Every day see so many people doing the things you do, and they're doing it better too. Oh, feels like why should I even try when there's always some other guy who's way ahead of you, but makes it look easy? Why would they?
На завершення дня вирішив прогулятися до найбільшого торгового центру у Торонто, бо у них тут сьогодні буде відкриття ялинки. Ну що, прикольно, особливо фішка з їх штучним снігом, який падає зверху. І я думаю, що в Харкові і в Україні, в принципі, якщо б не було війни, то зробили б не гірше, а навіть набагато-набагато краще. Бо я пам'ятаю, які ялинки були раніше. І це, звичайно, круто, але цікаво, що у них тут на головній площі, бо це тільки торговий центр, так що будемо дивитись.
Ось такий день, постарався показати все максимально реалістично. Ялинку подивилися, воно то прикольно, але зважаючи на те, що зараз відбувається в Україні, якось воно не радісно. Тому подивився, ялинка як ялинка, так скажемо. Ще не, немає такого настрою якогось святкового, бо ще тільки середина листопада, тому я не знаю, коротше. Ну а вам дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!